Цікавий об'єкт. Тут все попаковане було на згону. Тут згони, згони, куди не кинься, згони, згонів мільйон штук. Згон, дивіться, згон, згон на згонові сидить і згоном поганяє. Ну, одна американочка є. І то так воно крутилося, що куди попало. Тут цілий струмочок тече. Бачите, собі в котельні клас, струмочок тече знизу. І не видно, бачите, собі береш мокреньке. Ну, вже ми злили воду тут. Тут теж все таке ржаве потекло. Тут все ржаве. І там, ну, вже тут ми, мабуть, і не зачіпати, бо тут там півдня роботи буде на одному цьому кранові. Прикисло воно, присохло. Кран, бачите, куди вийшов, то вийшов. Що саме цікаве? Саме цікаве, що ця гайка з цієї сторони має бути типу як опуклість, а ця, да, вона так як конус на середину, плюс така проточка, тут фасочка є. Можливо, на відео не видно за фарбу. Бачите, видно така проточка, фасочка. Оця сторона саме для того, щоб пакувати, мала бути навпаки ця гайка. Але хтось так понапаковував, тут взагалі цікаво упаковане. Коли відкручуємо ці різьби, по одному, по два віточки, там, ну, 2,5 віточки так позакручені. Мусимо все перепакувати. Старе, звісно, цікаво старе робити, ну, як вже є. Як вже є.